Ми повинні тут підходити з точки зору того ж таки процесуального закону, який передбачає відповідний набір запобіжних заходів, які застосовуються до тієї чи іншої категорії злочинів. Безперечно, що там, де ми говоримо про насильницькі злочини, про смерть особи, передбачене тримання під вартою. Разом з тим, правильно звертали увагу у вашому репортажі, що прокуратура просить для хлопця, який тікав від поліції, цілодобовий домашній арешт. Я вважаю, що тут адекватний, що не може бути тут більш м'якого, тому що ми знаємо, що він і не приходив до слідчих, і коли йому оголошували підозру, він просто встав там і вийшов. Тобто є така неадекватна поведінка, яка не буде дозволяти швидкому розслідуванню даної справи. Іншої сторони, тут ми повинні, я не знаю, молитися, дякувати, що тільки із тих 70 чи скільки їх куль було випущено, тільки одна спричинила смерть людини.
37.
А питання до діяльності саме молодої поліції є теж дуже великі. Хоча неповага до поліцейських повинна каратися дуже жорстко.